Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири, на квітковій гуртівні Флора А. Як бачите, завозик. І, звичайно, ми сьогодні з вами будемо дуже багато орхомедитувати. Знову навезли стільки новиночок серед орхідей, голова обертом. Робіть скрін вподобаної вами орхідейки та переходьте за посиланнячком, яке я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі на сторіночку Флори А в інстаграмі. От я тільки як зайшла, одразу цей колір, він мене настільки заманив. Фіолетово-фіолетовий. Розумійте, як хочете, але це щось просто вражаюче. Таку новиночку привезли вперше. Слава Богу, підписаний горшечок. Назва його Violet Sun, ще якась назва красивезна. І погляньте, яка величезна крупноквіткова квіточка, на відміну від Violet Queen. Як бачите, сусідочки десь дев'ять-десять сантиметрів, а квіточка цієї красуньки добрячих сім сантиметрів. І як для такої крупноквіткової квіточки, ще погляньте, скільки багатенько розгалужень квіткових. Ой, і горшечки повні коріннячка. І колір вражаючий, ну бомбезна орхочка. Я не маю просто <laughs> навіть слів, щоб виразити своє захоплення. Тому, якщо вам до вподоби, не зволікайте, їх декілька штук в наявності. А ця красуня яка, бачите? Не рожева, зефірна вона, така ніжно, пудрово-зефірна, із жовтою губою, крупноквіткова. Назви я її не знаю, покажу вам код на горшечку. Ось такий він у неї, коренева бомбезна. І бігліпчика одного єдиного привезли. Бігліпчика Гейне. Я вам по секрету скажу, я його просто вже називаю Женя. А ось тут дуже зверніть увагу, особливо ті, хто полюбляє мутації. Леко Фантастик привезли серце з дракона, але подекуди пелюсточки добряче помутували. Тому, якщо полюбляєте такі варіанти квітування, звичайно, не зволікайте, робіть скрін і пишіть у Флору А. Можливо, навіть і метеличком в домашньому приквітне. Ну, хто знає.
А ось цю красуню бачу вперше, ніде ні в кого не бачила. Погляньте, яка губа. Практично ніби чотири округлі пелюстки, правда ж? Надзвичайно цікавущий, ніжно-жовтенький бігліпчик з округлими пелюсточками та чорничною плямочкою навколо колонки. Ось такий кот у нього. І для тих, хто збирає колекцію з округлою губою, дуже рекомендую мати ще в такій гамі. Він один єдиний в наявності. Ред сезамчик. Це ред сезамчик один єдиний в наявності. Також є один єдиний в наявності сезамчик два в одному. Як бачите, класичний сезам і ред сезам. Хто полюбляє такі також варіанти квітування, він один єдиний. Як і один єдиний класичний варіант квітування сезаму. Сезамчики сьогодні на усі смаки. Белота. Яка ж вона красивезна! Знаєте, якби це був бігліп, ох, я б одразу забрала б. Одна єдина в наявності панянка, на яку я одразу подумала, що це Клеопатра. Верніш, одна із номерів, адже Клеопатр багато буває. Можливо, хтось із підлітків, не знаю точно. Знаєте, колись привозили одного єдиного ось такого красеня і знову ж привезли. Єдина механічна травма. Без кінчика квітконосика приїхав. Ну, буває різне. Кому не важливий цей нюанс, а дуже подобається цей сорт, забирайте, бо він рідко буває. Це я його бачу вживу вдруге. Погляньте, ще ось такий бігліп. Ой, я не знаю, як описувати, нас не знаємо. Це знову ж таки інший. Бачите, цей взагалі по мірі розпуску своїх бутонів квітка змінює колір. Від теплих вона стає більш в холодній гамі. Красивезний, цікавущий. І ще ось такий з кораловим, більш підтоном. Також назву не знаю. Ой, краса красивезна сьогодні. Ну, що тут казати? А казати ж треба, правда? От погляньте на зеленого дракончика подібний, але він дуже-дуже ніжно-лаймовий. Ще ось такий, також красивезний, один єдиний в наявності. Я вас єдине прошу, не зволікайте, хто збирає бігліпчики і влаштовує ціна, пишіть у Флору А. І один єдиний в пастельних відтіночках, але погляньте, в яких і яка губа. Також новинка, красивезний, крупноквітковий.
Спокійний, але дуже такий смачненький. І ось такий. Своєрідними штришками неоновими подекуди, немов бліками. Які вони цікавезні. І кореневі у них, ну шикарні, шикарнючі. Код вам покажу, ось такий він. Одна єдина, дуже красивезна ще ось така паняночка. Як цікаво, у неї неон від колонки переходить в холодний колір білий, а потім плавненько в жовтий, в теплий. Орхомагія. Код покажу вам, знадобиться. Цього разу величезний вибір красивезних, крупноквіткових, шикарних екзотік пунш. І зауважте, коренева у них ідеальна, як на диво. А ця панянка вже встигнула підкорити серця українських орхолюбів. І мені здається, що це Льолю Вольтер. Ще ось така приїхала, не менш вражаюча паняночка. Тому, якщо полюбляєте таку кольорову гаму, погляньте на них обох і обов'язково забронюйте і заберіть. Які ж вони красивезні вживу. Ох-ох-ох. Давненько не привозили інтермес, цього разу в наявності є і інтермес. Ось так він виглядає, хто забув. Красивезний, крупноквітковий, а також в наявності є бов'є. Ось це бов'є. Хто призабув і хто ще не встигнув купити. Можливо, ви надумаєте інтермес або бов'є. Я вам обидва поставила. Ото подивіться, подумайте, обдумайте. Бо якщо збираєте таку орхоколекцію, можливо, і два захочете придбати. Також привезли крупноквіткову красуню Хазард. Ну, назва у неї така, як для квіточки, <laughs> трішечки сумненька, але ж квітка яка шикарна. І ще ось таку красуню привезли. Знаєте, здалеку дуже подібна на Рим, але це абсолютно не Рим, не Джолі. Вона по-своєму ніжно, красивезна. Є навіть назва пробита на горшечку, але вона стерта. Ану, ну підкажіть мені, без W Sweet, а далі не можу визначити, можливо, ви мені підкажете. Буду дуже вдячна. Преторія також в наявності з шикарною кореневою, але я вам хочу показати, як виробник дуже круто пакує. Бачите? Якісний целофан, і там ще й навіть біля шиї сіточка. О, вчіться Наші продавці деякі, як треба пакувати. Як лайфхак, жіночі капронові колготи. Я жартую, звичайно, але, можливо, комусь знадобиться. Сурфсонг, поки я говорила, ми розглядали з вами. Стеленбош. А також декілька штук є ось таких панянок. Я назву не знаю. Але погляньте, погляньте на неон на губі і біля чорничних плямок. Ой, магія, така вже магія кольорів. А тут колір, як завжди, один чого вартий. Паваротті. Красивезний, розкішний. Також віднайшла ще Феррару. І не одну. Хто ще не має. Також там вдалині, але все ж таки я її ж побачила для вас. Мінськ. Красивезна орхідея, красивезна. Ну, наразі з війною у нас назва теж нам не підходить, але орхочка невинна. Пасадена в наявності. А також, як бачите, красивезний Отелло. Ох, тут теж колір Джайв. І не один. Дуже хороші якості. Поглянемо кореневу. Ну, розкішна коренева у нього. А також привезли новиночку. Я не знаю, хто це. Ой, але така цікавезна квіточка по-своєму. Когось нагадує, і то не одного. Якість прекрасна, я вам, звичайно, що покажу, маючи можливість код. Ось такий він. Пирожки і ті цього разу привезли. Причому, ой, і полуничні, і чорничні. Хто ще не має і полюбляє таку кольорову гаму. Також вони дуже вражаючі. Щоразу їх бачу і щоразу вони притягують погляд. Аладдін є, бігліпчик мультифлорного типу. А також привезли ще ось таку красуню. От погляньте на гру кольорів. Коралово, оранжево, персиково. Все переливається, переходить. І крупноквіткова дуже гарна. Education є в наявності, а також бігліпчик Purple Fairy.
Можливо, когось із любителів бігліпів також він зацікавить. Black Stripes, чорні смужки в наявності. Давненько, чесно кажучи, я їх не бачила в завозиках, оце лише останнім часом, як і Пандору. Причому реально Пандору, бо є ще Pink Rose, там різноманітні подібні леопарди на Пандору. І дикі персики ось в такому варіанті. Це більш новіший варіант, але все ж таки дуже красивезна кольорова гама. А також є ще ось ці паняночки і декілька штук Давос. Дякуємо пані Дані, як завжди. Це наша орхоенциклопедія, яка ніколи не проходить повз, а завжди мені допомагає. Також в наявності новиночка коралова. Дуже красивезна, але це мультифлорка. Не Нарбона, не Asian Coral. А ось така новиночка. Magic Art в наявності, а також ще ось така. Вийму і покажу, бо, чесно кажучи, вживу також море, море орхо емоцій. І ось такий кот у неї. Жовтенька Мілан, а також Пінк Леопард. Які вже ж цікавезні у нього ті леопардові плями. Погляньте. М-м-м. Графіка така. Ой, калімантанчик в наявності. А також його величність Моушен. Люблю його, завжди вам кажу, ну не можу я повз нього теж пройти. А ще ж погляньте, яка новинка. Я не знаю, хто це. Губа яка. Ой. Бігліпи сьогодні це щось. Покажу вам її код. Краса. Вже давненько не було і цього разу нарешті привезли горизонт. Декілька штук в наявності. Хто хоче, не зволікайте. І одразу показую кореневу, бо тут орхобомба. Є ще багато орхідейок з попередніх завозиків. Можливо, ви конкретно якийсь сорт шукаєте, будь ласка, напишіть дівчаткам, можливо, у них є, чи відквітулькою, чи не відквітулькою. Вони вам все покажуть, в якому стані. Лучанам, звичайно, легше, прийшли та собі подивились, обрали. Але все ж таки, якщо ви замовляєте якусь орхідейку, як бачите, з попереднього завозу є також на арці крупноквіткові орхідейки, можливо, вас зацікавлять. Я вам так швиденько покажу.
Не забувайте робити скріни і не зволікати писати, бронювати в дівчаток. Можливо, ви все ж таки не зможете перейти за тими посиланнячками, що я даю. Напишіть в коментарях, я вам обов'язково допоможу і одразу дам посилання індивідуально. А я ж, як завжди, щиросердечно дякую кожному із вас за орхомедитацію сьогоднішню у місті Луцьку у Флорі А. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!